Всім привіт! Сьогодні хотіла вам показати, як робляться ось такі ось гарненькі закладинки. Е, у мене закладинка у вигляді метелика. Вона дуже гарна. Ось, робиться прям дуже просто, можна за дві секунди її зробити. Е, головне, головне гарно її е, намалювати рівно. Ось, і сьогодні я вам покажу, як вони робляться. Е, я вже намалювала ось такі ось заготовки олівцем. Е, ви, ви поки що теж можете малювати, а я поки обведу. Е, я буду робити сердечко і метелика. Сердечко е, я хочу зробити патріотичним, де написано «Я сердечко люб... мову». Це виходить, я люблю мову. Ось, і, звісно, що яка мова? Українську, тому що воно патріотичненьке. Ось, я поки що буду обводити. Ось, можете подивитись. Ось таке ось. І посередині ще можете побачити там такі е, дві полосочки. Е, візьміть краще лінійку і намалюйте лінійкою, тому що так буде рівніше, а чим воно рівніше, тим воно красивіше. Ось. Візьміть просто лінійку і начертіть від одного до іншого. Має виглядати ось так от ваша заготовочка. Ось, тепер буду робити метелика. Зараз його теж обведу. Потім треба буде це вирізати. Можете подивитись у... Можете, в общем, подивитись у правому верхньому кутку є посилання на мій телеграм-канал, а у лівому верхньому кутку на мій пінтерест. Е, ось, мій телеграм-канал називається Good Goose англійською. В принципі, так же, як і мій канал. Тому е, підписуйтесь. До, я там теж буду скидати опитування. Е, я вже все обвела, поки ми тут з вами розмовляли. Тому м- я надію, що ви теж вже встигли намалювати і обвести. Тому що вже час це, цю красу вирізати. Е, якщо, якщо ви робите метелика, то у нього є такі маленькі вуса, вусика. На горі два вусика. Ось. І я е, хочу вам сказати, що Е, краще не вирізати їх прям е, повністю, а залишити по краях е, ну, папіру. Прям не сильно багато, але краще залишити, тому що е, вони можуть відпасти. І, до речі, на метелику можете намалювати ось яких, ось такі ось якісь узори, тому що е, ну, метелик коли з узорами, він гарніший. Я надіюсь, що ви з цим згодитесь, тому що він і справді гарний, тому що він з узорами. Ось такі от узори я намалювала і зафарбувала такий фон чорною, чорною ручкою. Якби, якщо ви цього не хочете робити, можете не робити, але я просто вам показую. Тепер вже час вирізати. Обережно вирізайте по краях, тільки вусика на метелику не прям по краях, щоб, вон, щоб ви їх, случайно, е, випадково, вибачте, щоб ви їх випадково не відрізали. Тому що, ні, ну хоча метелик і без цих вусиків гарний, але все ж таки, краще будьте обережні, щоб не відрізати. Ось, можете зараз, е, поки вирізаю я, вирізайте і ви. Ось, щоб все встигати. Ці закладинки дуже гарні, ви, ви взагалі-то можете не малювати цей узорчик, тому що потім ми ще будемо ці закладинки розмальовувати. Але все ж таки раджу вам намалювати, тому що чим більше узорів, тим більше кольорів і тим воно різноманітніше. А чим різноманітніше, тим воно веселіше. Я вже вирізала сердечко. Ось таке ось воно вийшло. Дуже гарне. Тому ви можете теж зробити і метелика, і сердечко. Тому що вони вдвох дуже гарні. В принципі, достатньо таки вони гарні. Можете, в принципі, теж щось повирізати. Ну, повирізати трошки. Подумати, повирізати і зробити не тільки серце і метелика, а придумати, що ще. Якусь там ламу, єдиноріга. Хоч капібару. Воно все одно достатньо таки гарне. Е, ось. Ви, я проводила опитування, ви проголосували, що ви, ну, большинство проголосувало, що ви за е, такі ідеї.
Ось тому, як ви і хотіли, я знімаю це. Ось, поки ми тут з вами розмовляємо, я вже майже вирізала метелика. А ви? Я думаю, що ви вже теж вирізали. Ось. Тому, поки я вирізаю, можете поставити вподобайку під цим відео. І натиснути на червону кнопочку. Але якщо вона у вас ще червона, можете на неї натиснути, щоб вона стала сірою. Ось, поки ми тут з вами розмовляємо, я вирізала вже і метелика. Ось такий от він вийшов. І в мене вийшов вже ось такі ось два. Ось такі ось е, дві заготовочки. Хоча це вже закладинки. Отакі от дві закладинки у мене вже вийшли. Але м, вони ж нудні, давайте їх ми їх розмалюємо. Е, беріть е, прості олівці або маркери, що ви хочете. Е, тих кольорів, які вам подобаються. Це може бути зелений, чорний, червоний. Абсолютно любий. Я візьму червоний, помаранчевий, блакитний та жовтий. Тому що блакитний та жовтий та червоний, що мені потрібен на оце от сердечко патріотичне моє, тому що тут маленьке ще сердечко, воно має бути червоне. Е, та на метелика червоний та помаранчевий. Я плями розмалюю червоним, а помаранчевим, а його самого розмалюю помаранчевим. Ось. Блін. Коротше, я розмалювала, я жовтий намалювала зверху, а треба було знизу. Хоча у мене є одна ідея. А якщо ось це ось, ну, те, що я не так розмалювала, замастити коректором. Я думаю, це гарна ідея. В принципі, да, воно буде видно, що там коректор, але хоча правильно буде намальоване. Тому я вирішила все ж таки замастити його коректором. Е, і тепер треба написати літерку Я, тому що це частина. Я люблю мову, українську мову. Ось. Тому зараз напишу я і розмалюю. Блін. Коротше, вийшло так, що я не подумала і одразу вирішила розмалювати, і воно, ну, трошки розмилося.
Ось, може, ну, можете, в принципі, подивитись, я зараз вам покажу. Ось тут гарно, а ось тут воно розмазалось. Але все ж таки нічого страшного. Головне, що воно виконує свою основу. А якщо воно виконує свою функцію, значить все окей. Можна було взагалі просто папірець поставити. Але навіщо нам таке, таке легкотня? Нам треба щось складніше, але красивіше. Ось, поки ми тут з вами розмовляємо, я вже розмальовую свого метелика. А ви? Я думаю, що ви вже абсолютно все розмалювали. Да? Ну, по крайней мере, я на це надіюсь. Ось, ось такі от в мене вже вийшли. Такі ось гарненькі. Ось, тепер вже можемо ховати кольорові олівці, тому що вони нам вже не потрібні. Залишився останній етап. Просто зігнути закладинки, щоб вони були як у мене на відео. Е, просто ось, ну, хоча поки що позбирайте все сміття, оце ось, поки ми вирізали. А хто ще цей, ну, можете, в принципі, е, повирізати ще. Ну, добре, я вже все прибрала і залишилось зігнути. Беремо наше сердечко або метелика. Хм, все одно. Е, і згинаємо навпіл, як на відео. М, отак от навпіл і вже схоже на закладинку. Тепер беремо наші сторони сердечка і одну сторону в одну сторону, а іншу в іншу сторону. Я зараз зігну і покажу вам, як це має виглядати. Ось ви зігнули і трошки розправляєте, щоб воно так прямо було. Зараз вам покажу, як воно має виглядати. Хоча, я думаю, ви з цим впораєтесь. І так, ось отак ось. Ви ж розумієте, впораєтесь, значить і так. Беремо, тепер зараз я вам покажу, як воно виглядає у книзі. Так, зараз покладу закладинки. Ось, ось так от виглядає сердечко. Мені здається, дуже гарно. Зараз ще з, е, позагинаю цього метелика. Е, хто не зрозумів, як згинати, можете перемотати і подивитись. Хоча, я думаю, що ви зрозуміли. Тепер згинаємо метелика і теж кладемо у книгу. Зараз я вам покажу.
Ось. Отак от виглядають ці закладинки. Мені здається, вони дуже гарні і якби видно, так от дивишся, аж приємно дивитись. Ось. Мені здається, що вийшли закладинки гарні, і я думаю, що у вас закладинки теж дуже гарні. Е, але я тільки зараз дещо помітила. На моєму сердечку не розмальоване маленьке сердечко. Воно мало бути червоним, але добре. Зараз я домалюю, щоб було гарненько. А то білим серцем залиш... біле серце залишати якось не так. Тому розмалюю його червоним. А, я думаю, що ви нічого не забули. По крайней мере, ну, хоча, може, може. Перевірте. Ось, все, я вже все розмалювала, і можете подивитись, воно прям дуже гарне, мені здається. А такі от вони е, гарненькі закладинки в нас вийшли. Я думаю, у вас вони теж гарні. Якщо все робили правильно, то вони дуже гарні мають у вас вийти. Так, і зараз я вам ще дещо хотіла показати. Ось такий от малюночок. У мене на лампі це малювала мені моя сестра. Ось, у мене на лампі, коротше, є підставка для телефону, але е, там я отакі от всякі малюночки е, зберігаю. І в наступному відео, якщо і у мене є на лампі така підставка, і, ну, для телефону вона взагалі-то, але я туди ставлю такі от маленькі малюночки. І наше відео вже підходить к кінцю, тому бувайте, до наступних.